Всім доброго дня, компанія «Авторинок», стоянка Бережанська в місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж свіжо пригнаний Seat Altea X L дві тисячі чотирнадцятого року, один і шість дизель на автоматі, без рідній фарбі, з рідними вікнами, на хорошій комплектації. По комплектації передні, задні парктроніки у нас присутні. Чотири склопідйомника, електропривід дзеркал, підігрів дзеркал, складання дзеркал у нас присутній. Ось тут все у нас регулюється. Датчик тиску в шинах у нас. Знову ж таки автомат, датчик світла, датчик доща, круїз-контроль, мультируль, пелюсткове переключення передач. двісті двадцять дев'ять тисяч кілометрів. Заводиться автомобіль без проблем, з півоборота, працює рівно, стабільно, справно, ніяких помилок по ньому немає. Навігація, двохзонний клімат-контроль, два підігріви сидушок присутні в автомобілі. Все в хорошому стані. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. Присутні шторки на задніх вікнах, по салону зроблена хімчистка, іонізація, оббиті всі бактерії, стеля чиста, не прикурена, задні е- столики присутні в автомобілі. Знову ж таки, задні парктроніки, фаркоп, шторка присутня задня, великий просторний багажник, не затертий, не протертий, в хорошому стані. Ще одне відділення додатково. Повторюсь, автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підкраса. Присутні ізофікси, кріплення для дитячого крісла. Все в хорошому стані. Колеса у нас стоять розміром двісті п'ять п'ятдесят п'ять шістнадцять, Continental. Літні, хорошим протектором, реально хороші колеса. Е, кінець дев'ятнадцятого року, сорок п'ятий тиждень, тобто це вже кінець, ще це вже майже двадцятого року колеса. Ще їздити можна довго і нудно на них. Також по картах дверей пасажирських ніяких нюансів немає. Сідушки, що водія, що пасажира, не роздерті, не протерті, в хорошому стані. Нічого не позатирено, всі кнопочки працюють. Кондиціонер заправлений, дує холодом. Лобове також у нас рідне. І мотор працює рівно, стабільно, справно, ніяких нюансів по ньому немає. Ніяких, мотор не мився, ніяких запотівань, потьоків масла немає. Все в хорошому стані.
Автомобіль продається як за готівку, так і можливо покупкою в кредит, розсрочку, в лізинг. Більше інформації у нас на сайті Авторинок стоянка Бережанська або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з дев'ятої ранку по шосту вечора. Торг у нас присутній тільки біля автомобіля. Також у нас є трейд-ін, обмін автомобілів. Якщо ви хочете обміняти своє авто на це або на любе із наших, то дзвоніть, пишіть, на всі запитання ми дамо відповідь. Також ми автомобілі викупляємо і приймаємо на комісію. А по даному автомобілю, якщо в когось залишились додаткові запитання, то дзвоніть, пишіть, на всі запитання ми дамо відповідь. Всім дякую за увагу і всім вдалих покупок.